Як встановили кіберфахівці Служби безпеки України, зрадником виявився сорокадворічний мешканець тимчасово окупованого селища Калинове на Донеччині. На посаді кулеметника він проходив службу у складі шостого окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Після повномасштабного вторгнення цей підрозділ війшов до складу Збройних сил Р Ф та утримував бойові позиції російських окупантів у Алчевському, Сєвєродонецькому районах Луганської області та Бахмутському районі на Донеччині. Підозрюваний у складі російських військ воював на передовій, де в дві тисячі двадцять другому році отримав поранення. За наявними даними, зрадник і досі продовжує служити державі-агресору. Наразі бойовику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Та частина один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній організації.